Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як можна активувати Office триста шістдесят п'ять. Як ми бачимо, більшість функцій вимикається, ми не можемо ні вставити, ні редагувати, ні створити новий запис, нічого. Запускаємо програму KMSAuto net, активуємо професійний режим, вибираємо коло і натискаємо Активувати Office. Так, перевіряємо. Тут ми бачимо, термін дії передплати завершився, але наші функції відновились. Ми можемо і витирати, і вставляти. Тобто можемо, дієздатність програми відновилась. Тільки з'явилось повідомлення, термін дії передплати завершився. Надалі, щоб використовувати систему Word, активуйте її повторно зараз. Ну нічого, з цим повідомленням миритися можна, ми його закриваємо і можемо витирати, змінювати все. Всі, всі функції для нашої роботи необхідні, працюють. Всім спасибі за увагу. Коментуйте це відео, підписуйтесь на мій канал.